Всім привіт! З вами канал ROBO SHOW і з вами я, Рома, і це рубрика Let's Play. І сьогодні у нас на огляді гра Hill Climb Racing. Ця гра про чоловіка з бородою, небритою бородою, <laughs> і, який їздить на машинах, збирає гроші, відкриває траси, купляє за ці гроші і різні машини. Зараз ми оглянемо цю гру детальніше, а перед цим я хочу вам сказати, щоб ви поставили палець вверх і підписались на наш канал, щоб не пропустити нове відео. І пишіть в коментарях, які ще ігри нам оглянути в цій рубриці. І що ж, почнемо. Як ви бачите, написано джип, і у мене дуже багато грошей, тому що я скачав з, моду, з модом, щоб було багато грошей, щоб показати вам більше машинок, більше трас, тому що відкрита тільки одна машина і одна траса. Ладно, повернемося, глянемо, які тут машини. Зараз виберемо. Ну, джип, тут є мотоцикл, ще якийсь джип, трактор, автобус. Ну, давайте, є у мене два мільйони сто сорок сім тисяч чотириста вісімдесят... А, ні, два мільярда. Да, два мільярда сто сорок сім мільйонів чотириста шістдесят три тисячі шістсот сорок сім монеток. Так. І що ж, вибираємо машинку. Яку вибрати нам машину? Давайте якусь таку наворочену. Якийсь Moonlander, це, наверно, Moonlander по, ну, по місяцю їздить. Так. Яку ж нам таку якусь круту вибрати? Ну, давайте почнемо, може... Я не знаю навіть. Давайте з танка почнемо. О, отлично. Так, танк, unlock. Все. Одна машина є. Нажимаємо Next. І тепер вибираємо карту. Вау, так тут карти дуже змінились. Я грав е, ну, раніше цю гру, ну вже давно не бачу, як вона виглядає. І виберемо якусь теж наворочену карту. Можна за один мільйон, за один мільйон вибрати, звичайно. М, ну давайте виберемо. Виберемо, виберемо. Та, яка різниця? Яку давайте, наприклад, цю наступну відкриємо. Так, unlock і поїхали. Тут потім можна е, зробити, ну, улучшати свою машину. Давайте його улучшимо. Оп, у нас грошей багато, ми ж мажори. Конечно. Так, нажимаємо до, сім, до шістнадцятого уровня. Танк прокачаємо.
Все, прокачали. Тепер тут ще бензин, щоб е, більше закінчився, я вам покажу, що це таке. Ну, не буду так сильно це його все прокачувати, щоб не займати багато часу. Так, нажимаємо старт, і як бачимо, з'являється карта. Тут є дві педалі: газ і brake, тормоз. Ось зверху є тут монетки, які насобирали, відстань, яку проїхали, і бензин. Щось бензин росте, я не знаю, що це таке. Росте і росте. <laughs> Так. Ось такий у нас танк є наворочений. Він ганяє дуже швидко. А чого бензин росте, так не пойму вже. Росте і росте. О, бензин помінявся. Тю, странно якось. Перший раз таке бачу. Ну ладно. О, це карта сезону, тут є і весна, і зима, я так поняв. Так. Оп. Танк пригає. Ви колись бачили пригучий танк? Ну і так їдеш ти по трасі, збереш монетки, б'єш рекорди, виповнюєш завдання. І за завдання дають теж гроші. Ну таке. Ну, більш показувати немає нічого. Зараз я вам покажу, уже говорити більш нічого не буду. На цьому можна вже закінчувати відео. відео. Ну, будете дивитися, як е, граю. Так що, приємного перегляду всім. А, я саме головне забув сказати. Ой, застряли ми щось. У воді. Давай, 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 давай. Саме головне, якщо ви перевертаєтесь, отак от, він ламає шию. Да. Ламає шию, як це не печально б не звучало. І ви закінчуєте гру. <laughs> Отак от. <laughs> І що? Тут можна ще сальто робити, ну, на танку вряд ли зробите ви сальто. І що ж, на цьому все. З вами був я, Рома, рубрика Let's Play, канал ROBO SHOW. Ставте лайк, щоб не поставити цьому відео лайк, підписатись на нашому канал, щоб не пропустити нові відео. І всім па-па! Приємного перегляду!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle Bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and